Дякуємо Господу за дарований час, який Він дав для нас. Ви знаєте, хтось говорить, що це нелегкий час, час переживання, час такого страху, який находить на всю вселенну. Але, ви знаєте, я хочу сказати разом з цим, що це є прекрасний час. Я скажу чому. Тому що до нас говорить Господь. Ви знаєте, коли не говорить Господь, то тоді страшний час. А коли Церква Божа сьогодні вечором має можливість чути голос Божий, це прекрасний час, браття і сестри. І в такий час з вами ми живемо разом. Сьогодні до нас говорить Господь. Слава Йому! Я хотів би зачитати місця Слова Божого і залишити деякі думки, саме перше для свого життя, щоб зміцнилась моя віра і для кожного із нас. Перша книга Самуїлова, 17 розділ, 37 віршик. «І сказав Давид: Господь, що врятував мене з лапи лева і з лапи ведмедя, Він врятує мене із руки цього филистимлянина. І сказав Саул: Іди, і нехай Господь буде з тобою. І зодягнув Саул Давида в свою одіж. Я хотів би, щоб ви звернули увагу. Зодягнув Саул в свою одіж. І дав мідяного шолома на його голову, і надів на нього панцира, і прип'яв Давид меча його на одежу свою, і пробував іти. Він не звик був до того. І сказав Давид до Саула: я не можу в цьому ходити, я не звик. І поскидав Давид їх з себе. Слідуюче місце, книга Псалмів, 136-й псалом, перший віршик. Над річками вавилонськими там ми сиділи і плакали. Коли згадували про Сіона, на вербах в ньому повісили ми свої арфи. Співу, бо пісні від нас там жадали поневолюючі наші, а веселощів наші мучителі. Заспівайте нам із сіонських пісень. Як можемо ми співати Господню пісню в землі чужинця? Браття, сестри, ви знаєте, я хотів би сьогодні говорити про таку незвичну тему. І моя тема буде про одежу.
Ну, не таку, можливо, як хтось подумав нас всіх, про наш вигляд, який ми маємо зараз всі разом з вами. Це також важливо. Але я хотів би сьогодні говорити трошки про іншу одежу, одежу, яку вдівали люди, персонажі Біблії, і яка містила за собою цілу суть їхнього життя. Вона щось відкривала в їхньому житті. Коли люди носили цю одежу, для нас ця одежа відкривала суть в їхньому житті. Що ж це значило для них? І перший приклад, 4 розділ книги Неємії, 17 віршик. «І ні я, говорить Неємія, ні брати мої, ані юнаки мої, ані сторожі, що були за мною, ми не знімали своєї одежі. Кожен мав свою зброю при своєму стегні». Уявіть собі, який цікавий віршик. Ми не знімали своєї одежі. А що ж було таке? Хто пам'ятає, книга Неємії – це розповідь про те, як Неємія щось робив. В його серці було бажання, і він відбудовував щось. Я думаю, ви знаєте, про що йде річ. Правда? Він відбудовував стіни Єрусалима, які були зруйновані на той час. Він був там в полоні, і настільки в серці його запалилося бажання, і він просто прийшов перед царське обличчя. Цар каже, що з тобою? Ти якийсь не такий. Він відкриває йому серце, каже, в мене є бажання велике, я хочу відбудувати стіни. І уявіть собі, вони йдуть туди, я не буду всю історію розповідати, як вони працюють, ми це знаємо, ми читали. Жара, сонце, вони працюють, в одній руці в них був засіб для того, щоб працювати, а в другій руці в них був засіб для того, щоб відбивати ворогів. Пам'ятаєте цю історію? І написано там настільки такі напружені ситуації в них виникали, вони просто навіть не знали, що очікувати, тому що люди були противники, які не хотіли, щоб діло Боже рухалось, вони не хотіли, щоб відбудовувалось місто, де був народ Божий. І вони настільки проти Неємії йшли. Але ви знаєте, написано, Неємія сказав всім, які були з ним, які працювали, каже, ми не знімали одежі своєї. Уявіть собі, браття, сестри, жара, сонце гріє, піт тече, ти працюєш, ти переживаєш. Ну день, два, п'ять, ми не знімаємо одежі. Чому? Ревність. Ревність за ділом Божим, для того, щоб докінчити роботу. Ви знаєте, ніч, я думаю, також, ну як так, ну може відпочити, може зняти якось, це ж некомфортно, в одній тій самій одежі. Ми не знімали одежі свої. Ви знаєте, одежа Неємії показує суть в його житті, ревність за ділом Божим. Ви знаєте, ревність, поки ми не закінчимо, поки ми не відбудуємо те, що поклав на серці Господь, ми не знімемо одежі своєї. І написано, і не я, ні брати мої, ми не знімали одежі. Така ревність була. Другий персонаж, ви знаєте, на який я хотів би зглянути свою увагу, Один чоловік, якого було звати Мордехай, 4 розділ книги Естер, Мордехай довідався про все, що було зроблено. Роздер Мордехай одежу свою і зодягнув веретище, і посипався попелом, і вийшов на середину міста і кричав криком сильним гірким. 4 вірш. Прийшли дівчата Естерині і євнухи її, і донесли їй про це, і дуже затремтіла цариця, і послала одежу зодягнути Мардохея, і зняти з нього веретище, а він не прийняв. Одежа Мардохея веретище. Друзі, я не знаю, може ви знаєте, що таке веретище? Це простий мішок, мішковина така. Хто, можливо, старших пам'ятає, у нас колись такі були мішки, в які картоплю грузили, такі вони не зарашні білі, такі, як то продають, а такі, як то мішковина така, вони крепкі були. І, друзі, люди вдівали це просто на голе тіло. Уявіть собі, як воно кусалося, яке воно неприємне до тіла було. Але Мордехей вдів це веретище. Йому посилають гарну одежу, передінься, Мордехей. Я не передіну. Ви знаєте, одежа Мордехая, веретище символізувало щось в житті цього чоловіка, браття, сестри. Воно відкривало суть цього чоловіка, смиріння перед живим Богом, який розумів, і який казав навіть цариці Естер: Естер, якщо ти не підеш до царя, ми знаємо, що Господь може підняти когось іншого, і він дасть визволення. Це веретище на Мордехею, воно показувало состояння його всередині, воно показувало суть його. Коли йому навіть казали, зніми, Мордехай, не зніму, аж поки Господь не дасть відповіді. І це відкривало суть чоловіка в смирінні перед Богом. Одежа Мордехая – смиріння перед живим Богом. Слідуюча одежа дуже цікава, браття, сестри. Я думаю, ви читали це не раз про одну жінку. Настільки цікава історія, яка щось в серці своєму хотіла з чоловіком зробити і не знали, що вони перед живим Богом ходять. Перша книга царів, 14 розділ. Того часу заслаб Авія, Єровоамів син, і сказав Єровоам до своєї жінки: встань, передінься, і не пізнають, що ти Єровоамова жінка. Уявіть собі, яка суть була захована за цією одежею. Суть, щоб не взнали. Щоб не взнали істину твою. Те, що поклоніння ідолам і так далі. Встань, передінься, щоб не взнав пророк, друзі. Але як помилявся цей цар Єровоам, ще вона не дійшла додому пророка, а Бог йому сказав, до тебе йде Єровоамова жінка.
І коли вона приходить, він каже, да, заходь, Єровоамова жінка. Я думаю, як вона здивувалась, друзі. Суть була настільки, щоб не взнали. Ви знаєте, я пам'ятаю історію одну, коли на одному весіллі, це справді правдива історія. Колишній час не так вже добра була відеозйомка на весіллях, але була якась камера, я пам'ятаю, як моїх батьків навіть можна було так дивитися тільки в один і знімали так. І от таке весілля було, і дружки, і дружки всі були, і подарунки зібрали, і так колись ставили на стіл, прямо де молоді сиділи. Зібрали деякі фінанси, може, що було, поставили на стіл, і так і залишили, і пішли на перерву. Все весілля пішло на перерву. І приходить молодий, невеста, після перерви на весілля, ні кошика того, ні фінансів, абсолютно нічого нема. І так рік, два, три, і продовжувалось життя. 10 років пройшло. І зібралися вони вдома подивитися те весілля, те, що трошки щось там зняли. І зібралися всі дружки і дружки до них додому. Це правдива історія. І вони почали дивитися це весілля, значить, переглядають. І так і ніхто не взнав, хто ж забрав ці гроші, хто їх вкрав. Хоча б просто оголошували, питались на весіллі, хто це зробив. Ніхто не признався. І вони дивляться це весілля. І тут, цікаво ж, що ж там перерва. А оказується, раніше так камеру ставили просто на молодих, і ніхто там багато не знімав, що там на весілля, як просто на молодих, центрально було наведено. І оказується, що забулися виключити камеру на перерві. І там пленка собі мотала і знімала. Ну і молоді побачили, ох, як цікаво. І всі дружки разом сидять. Цікаво, хто ж вкрав. Забулись виключити. І дивляться. До цього стола підходить дружок цього жениха, який забрав ці гроші і пішов. І він сидів разом в тій комнаті. Браття, сестри, 10 років пройшло. Суть одежі жінки Єровоама, щоб не взнали, передітися. Ходячи перед живим Богом, дорога церква, я хотів би сказати, в нашого Господа абсолютно нічого тайного немає. Амінь. Дорогі діти, дорога молодь, якщо ви, можливо, щось заховали від своїх батьків, не думайте, що ви це сховали від живого Бога. Браття, сестри, дорогі члени церкви, всі разом я саме перше до себе говорю, якщо ми заховали щось від служителів, ми не заховали це перед живим Богом. Жінка Єровоама, яка йшла і, можливо, переділася, передінься, суть одежі, щоб тебе не взнали. Але є живий Бог, який відкриває всі таємниці на небі і на землі. Суть цієї одежі була просто передінься, щоб не взнали. І так багато людей сьогодні в житті це повторяє. І суть цю в своєму житті носять. Але не перед живим Богом, який все бачить і все знає. І написано, що прийде час, коли всі таємні діла де пристануть? Перед судом Божим, браття і сестри. Це була суть, щоб не взнали.
І можна так, браті і сестри, дуже багато брати людей і дивитися на їхні одежі, і що значили вони в житті. І ви знаєте, я так задумався, думаю, Господи, а що ж значила одежа Ісуса Христа? Написано, коли Він молився, вигляд Його змінився, і одежа Його стала біла, як сніг. Написано, білільщик не міг вибілити таку одежу, настільки вона стала чиста і біла. Друзі, суть одежі Ісуса Христа без п'ятна і порока, непорочність. За кожен наш гріх, браття і сестри, за вас і за мене була принесена в жертву життя Ісуса Христа. І одежа Ісуса символізувала суть Його. За наш гріх мало бути принесене непорочне ягня. Це є Божий Син, який був непорочний, який пройшов своє життя від початку до кінця, від народження і до смерті, без п'ятна і порока. Його одежа – це було символ непорочності, який був принесений за нашу жертву. Алілуя! Слава Господу, браття, сестри! І завдяки цьому ми з вами маємо відкуплення і прощення гріхів. Це суть одежі Ісуса Христа, наше відкуплення, непорочність. Браття, сестри, а яку ж одежу сьогодні дав для нас Ісус Христос? Яка ж одежа християнина? Цікаво, яка ж суть християнина? Яка ж одежа сьогодні на кожному із нас, браття і сестри? Ви знаєте, я пригадую це місце, де в об'явленні Іван Богослов зазначив: «І дано ей було облечься в віссон чистий і святий». А віссон же є що? Праведність святих. Браття і сестри, праведність – це суть нашої одежі. Це є наша одежа, це одежа кожного християнина, праведність. Що ж таке праведність, браття і сестри? Що ж це таке, що нам треба сьогодні бути вдітими? Що ж значить те, що сьогодні Слово Боже закликає кожного з нас суть нашої одежі праведність? Написано, і дано їй було облечься вісон чистий і святий. Це праведність. Браття і сестри, праведність, ви знаєте, деякі словники, і взагалі, якщо подивитися контекст Біблії, праведність означає правильні відносини спочатку між Богом, а потім між людьми. Праведність означає правильні відносини між Богом, з Богом і потім між людьми. Ви знаєте, взагалі на протязі Біблії ми можемо зауважувати праведність від закону. Я думаю, ви знаєте, про що мова йде, коли Господь дав закон, і люди, виконуючи закон, Бог ставився до них, це ставлення людини до Бога через закон був в старозавітній час, коли праведність, коли виконували закон, і, ви знаєте, через це люди, вони якось старалися наблизитись до Бога. Але ми знаємо, що цей закон, який був даний, він не міг, ви знаєте, бути удосконаленим. Написано так, що закон – це був дітоводитель ко Христу. Тому що якби закон міг удосконалити нас, браття і сестри, не треба було приходити Ісусу Христу на землю.
І була праведність від закону, люди намагалися виконувати волю Божу, і вони ставали якось, намагалися ставати ближче до Бога. Є Божа праведність, браття, сестри, це Боже ставлення до людини через Ісуса Христа. Це Боже відношення до людини, коли Він дивиться через Ісуса Христа, і Він з нами разом має відносини. Коли ми говоримо, що праведність – це відносини. Це відносини. І, браття, сестри, праведність від віри. Праведність від віри. Що ж це означає, браття, сестри? Це те, коли ми осознаємо, що ми грішні люди. Це те, коли ми визнаємо, що я грішна людина, але через віру в Ісуса Христа я є прощений і освячений сосуд святий. Алілуя, слава Господу. Браття, сестри, праведність від віри. Написано, дано їй було дітись одежу. Праведність. Праведність, відносини між людиною і Богом. Праведність від віри. Це коли, браття і сестри, ми з вами маємо відносини з Ісусом Христом через віру. І в них ми маємо мир, прощення і святість. Слава Йому! Ви знаєте, браття і сестри, я хотів би звернути увагу свою коротенько на іншу сторону. Коли я зачитав про те, що були вдіті Саулові одежі і про повішені арфи, які були на вербах. Це слово, яке так Господь проговорив до мене в останній час. Я плакав перед Богом. Ви знаєте, написано, що Давид вийшов на війну. І кажеться, не один раз він виходив на цю війну, але цей раз він вдівся в одежу, і він каже, мені неудобно, я не можу, я не привик в цьому. Кажеться, не один раз ти ходив на війну, перемагав, може, і сильніших, а тут просто неудобно і не привик в цьому. І, ви знаєте, він, написано, скинув. Ізраїльський народ, ви знаєте, це був співучий народ, який мав дуже багато псалмів, які славили Бога. Сам Давид написав біля 80 псалмів. А що говорити про синів Кореєвих, стільки вони співали, а псалми Мойсея, вони співали і служили Богу. Але як прийшов один момент, написано, коли вони плакали там, біля річок вавилонських, і казали їм, заспівайте нам пісню. А вони кажуть, ми не можемо співати пісню. Ми не можемо заспівати пісню, ми в одежах полонених, не те состояння, їм було настільки недобре, їм не те положення було в них. Як ми будемо співати пісню в країні чужій? Друзі, і Давид прийшов в це саме положення, написано, він вдів одежу Саула, і йому каже, мені неудобно, щось не те, не той одяг надітий. Подібно, як ізраїльський народ, настільки співучий був, але кажуть, заспівайте, не можемо, не той стан. Ми в одежах полонених, ми не в нашій домі, ми в неволі. Не той стан для співу, не той стан для боротьби в Давіда був, не в цій одежі, йому неудобно було. Ви знаєте, браття і сестри, такий період в моєму житті наступив, коли Я просто, встаючи зранку, я відчував настільки такий просто тягар, як то, кажеться, Господи, я стараюся жити свято і не грішу. Просто настільки, так немає миру. І думаєш за завтрашній день, як завтра буде. Проходить час, проходить день за днем, і це було тижнями, я просто думав, як далі буде, і такий страх, і невпевненість, і просто десь таке невір'я. Я настільки втомився, просто встаю зранку, кажу, Господи, ну що ж це за така тяжесть? Я вже просто не маю сили, як так далі? І в одному зібранні я просто стояв, молився, плакав перед Богом, кажу, Господь, я не знаю, як далі жити. Я просто відчуваю, мені так неудобно, щось не те зі мною. Господь, що таке? Я так молився, переживав. І під час молитви просто я відчув, як Дух Святий в серце моє проговорив. Цей стан настільки такої тяжесті, такого гніту, браття і сестри, я не знаю, як вам передати це. Може, хтось це переживав. І я стою і кажу, Господи, що ж це може бути? І ви знаєте, я відчув, як Дух Святий проговорив в серце, зніми цю одежу. Це не твоя одежа. В цій одежі тобі неудобно. Я маю на увазі, друзі, духовну одежу. Я сьогодні перевожу в духовну площину. Люди, які вдівали одежі, і вони щось символізували. І ви знаєте, я відчув, як всередині просто Дух Святий каже, зніми цю одежу. Це состояння невір'я, це состояння недовіри. І вдінься в мене, вдінься в праведність мою. Що ж таке праведність, браття і сестри? Твоя одежа праведність, відносини з живим Ісусом Христом через віру. Я стояв, просто почав плакати, Господи, кажу, я не знаю, я відчув, як всередині, зніми цю одежу невір'я, зніми цю одежу передівання. Коли ти один такий, десь там такий, приходиш другий, стараєшся вдіватись, показувати якийсь вигляд, просто зніми це. Вдінься в мене. Ви знаєте, апостол Павло каже, зодягніться в Ісуса Христа. Браття і сестри, я не знаю, чи вам знайоме це відчуття. Але Господь так сильно проговорив до мене через це, і, можливо, комусь сьогодні Дух Святий в цьому зібранні також говорить. Ви відчуваєте всередині таку подавленість, ви відчуваєте просто, немає миру, і так тяжко, кажеться, стараєшся жити, але просто таке десь невір'я приходить, і сумніви такі. Браття, сестри, потрібно зняти цю одежу і вдітися в праведність Ісуса Христа. Алілуя. Алілуя, браття, сестри. Це слово настільки сильно проговорило до мене. І я зрозумів, Господи, а стільки часу я проводжу з тобою? Стоп. Я так зупинився. А стільки часу перед роботою я віддаю на молитву. Стоп! А стільки часу ввечері я беру Слово Твоє. І я просто проводжу час з Ісусом.
Коли ми говоримо, браття, сестри, що дано їй було облечься вісон чистий і святий, а вісон же є праведність, браття, сестри, суть одежі християнина – праведність. А праведність – це є живі відносини з Ісусом Христом. Алілуя! Браття, сестри, праведність – це є те, коли ми через віру маємо спілкування з Ісусом Христом. Ви знаєте, я почав себе аналізувати. Господи, чи вдіти я сьогодні в праведність? Стільки часу я проводжу з Ісусом. Стільки часу я проводжу, ви знаєте, в присутності Його. І я відчув, як треба зміни в моєму житті. Зніми з себе цю одежу. Зніми. І я, ви знаєте, настільки каявся перед Богом, браття, сестри, можливо, комусь знайоме це відчуття. Ви знаєте, коли ми такі подавлені, переживаємо за завтрашній день і так далі. Друзі, коли ми навіть будемо переживати, чи зможемо ми додати хоча б 2 сантиметри свого росту? Зможемо ми? Не зможемо. Коли ми будемо переживати і думати, як то далі буде, чи зможемо щось змінити? Не зможемо, тому що наше життя в руках Всевишнього Бога, ім'я Йому Ісус Христос. Наша доля в руках Спасителя, друзі. І люди мертвіють від страху, тому що приходить останній час. І я знаю і вірю, що час не зміниться на краще, тому що ми живемо в останній час. Але для тих людей, які, ви знаєте, мають живі відносини з Ісусом Христом, для тих людей, які зодягнуті в праведність Ісуса Христа, я вірю і знаю, написано про таких людей, вони осіляться і будуть дійствувати. Алілуя, браття, сестри, для таких людей написано, зійде сонце правди і ісцелення в лучах його. Друзі, да, прийде тяжкий час, і він зараз наступає, і він є вже серед нас. Але я вірю і знаю, що люди, які зодягнуті в праведність Ісуса Христа, вони будуть сповнені сили Духа Святого. Дорогі брат, дорога сестра, може в своєму житті ви переживаєте таку тяжесть. Здається, ну Боже, ну як так? Кожен день ходиш і немає миру, і чуть що десь з кимось, і вже сварка, і так далі. Друзі, не та одежа на нас. Друзі, якщо ми не відчуваємо спокою в серці нашому, якщо ми не відчуваємо миру, друзі, може ми сьогодні передіваємося перед славою Божою і думаємо, що так і далі життя буде проходити. Друзі, не так, не так перед Божим лицем, тому що від лиця Його немає нічого таємного. Може наше життя, ви знаєте, приходить одежа різних персонажів Біблії, і ми знаходимо себе в чомусь, ви знаєте, що нас гнітить. Ви знаєте, подібно як Давид. Він не один раз був в битві, не один раз він виходив, ви знаєте, перед лева, перед ведмедем. Але коли він вдів не свою одіж, браття, сестри, коли він вдів одіж Саула, ви знаєте, він зрозумів, що це не моє. Він просто, йому некомфортно було, друзі. Може, хтось в своєму житті зараз відчуває час, коли вам некомфортно, коли вам немає миру, ви відчуваєте, Господи, щось не те з моїм духовним станом. Друзі, зніміть одіж Саула, зніміть одіж невір'я, зніміть одіж, яку, ви знаєте, пропонує цей світ, друзі. Є одежі сініарські, які, ви знаєте, дає диявол, друзі, а є одежа Ісуса Христа, і це є праведність. Алілуя, браття, сестри, Ви знаєте, можливо, в зібранні, і ви відчуваєте, Господи, раніше співав духом, раніше співав, і, ви знаєте, від серця була пісня, подібно як ізраїльський народ. Але ви відчуваєте зараз не те состояння, тому що одежі полонених, тому що ти в неволі, друзі, браття, сестри, я хотів би закликати кожного із нас, зодягнімося в Ісуса Христа. Алілуя, браття, сестри, апостол Павло нагадував для церкви в Римі, для церкви, для римлян, для всіх. Він каже, зодягніться в Ісуса Христа. Браття, сестри, останній час на нашій землі, і він наступає. Але, друзі, що сьогодні зодягнути я? Чи є, як в мене, як в християнина, одежа праведності? А праведність – це є відносини через віру з живим Ісусом Христом. Я хотів би, щоб ми перевірили. Друзі, від цього буває тяжесть. Я зрозумів, я побачив в своєму житті, настільки тяжко було мені. Я не в те вдітий був, але коли ти починаєш зранку приділяти час для того, щоб пообщатися з Ісусом Христом, коли ти починаєш весь день роздумувати про того, який перетерпів таку наругу від грішних, будучи святим і праведним, тоді ти починаєш розуміти, що тільки через це приходить в твоє життя мир, тільки через це приходить в твоє життя благословіння. І ви знаєте, тільки через це люди, які навколо тебе бачать в тобі зміни, не тільки тим, коли ти приходиш і вони хочуть відходити, тому що від тебе йде сварка, тому що від тебе йдуть різні речі. Але коли ми зодягнені в праведність, друзі, від нас є запах Ісуса Христа. Від нас є, ви знаєте, ці приємні пахощі, які розносяться по всьому світі. Я хотів би нас закликати, дорогі браті і сестри, зодягнімося в Ісуса Христа. Написано, и дано ей было облечься в одежды светлые и чистые. Одежда есть праведность. Церква останнього часу, ті люди, які пристали натовп, хто ті в білих одежах, вони були одягнуті в праведність Ісуса Христа. Вони мали зв'язок з вічним Богом. Друзі, хай сьогодні в нашому житті праведність наша буде з вірою в Ісуса Христа через відносини з живим Богом. Хай поможе нам цьому Господь. Йому слава. Амінь.